На 50-му році обірвалося життя капітана Віталія Вдовики. Він був офіцером групи підтримки військової частини А-7092. Загинув 19 листопада у зоні виконання бойових завдань. За словами знайомих родини, Віталій пішов на війну з першого дня повномасштабного вторгнення, адже мав військове звання. Був патріотом і віддано захищав Україну. Попрощатися з ним до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, побратими, знайомі та небайдужі містяни. Поховали героя на алеї Слави Сухоярського кладовища. У нього залишились батьки, дружина, діти та онука. Співчуваємо рідним і дякуємо Віталію за захист.
Віталій взагалі був дуже розумним і позитивним хлопцем, дуже гарно навчався в школі. Наскільки я пам'ятаю, дуже любив читати. Закінчив він військове училище і був розкомандирований, чи як там правильно кажуть, в Севастополі. Він проживав з сім'єю в Севастополі. Потім змінилися життєві його плани, і він був у Київській області, Гостомель-Буча. Був він і на Сумщині, був там поранений, лежав у госпіталі, тяжко був поранений, потім відійшов від цього всього. Його переправили туди, в Чорнобильську зону, наскільки я знаю. І от зараз, де він загинув, це він був на Курському напрямку.
Вигляділи з пелюшечок, і ползунки, і розпашоночки, і все з отакусінько вигляділи. З манюсінькою, дуже хорошою дитиною, дуже мила, хороша дитина, веселенький такий, хороший, трошки підріс, не шкодливенький, ну такий подвижний, дуже хороша дитина.
Такий був активіст на всю школу.
Дуже хороша дитина.
Де всякі гуртки, завжди він перший, завжди він впереді був, так само і в селі, завжди я впереді.
Авто за копійки. Співробітник Білоцерківського РТЦК потрапив у скандал, пов'язаний з придбанням транспорту за ціною менше ринкової. Йдеться про Дмитра Некраша, який згідно з декларацією є головним спеціалістом відділення рекрутингу та комплектування. 14 листопада він вніс зміни у документ, зазначивши, що купив днем раніше Porsche Cayenne 2011 року випуску всього за 300 тисяч гривень. Хоча вартість такого автомобіля на відомих сайтах продажу втричі вища. До того ж, минулоріч Некраш отримав зарплату загалом понад 337 тисяч, працюючи оператором Київського обласного військового комісаріату. При цьому відкладеної готівки відповідно до декларації у нього немає. Де працює дружина, чоловік не вказує, але нам вдалося знайти її документ на сайті НАЗК. Вона також робітниця ТЦК. Втім, з її соцмереж можна зрозуміти, що нині вона перебуває у декретній відпустці. Також цікаво, що у 2023-му Некраш придбав Kia K5 за смішні 3 тисячі гривень.
Узинський цукровий комбінат оштрафували за порушення вимог експлуатації полів для відходів. Як повідомляє Державна екологічна інспекція, фахівці перевірили, чи виконало підприємство вимоги припису від 2021 року, а також твердження, викладені у зверненнях мешканців Узинської громади. Відтак встановили, що цукровий комбінат виконав вимоги припису у повному обсязі. Однак виявили й порушення щодо користування полями для відходів, через що комбінату видали ще один припис для усунення порушень, а на посадову особу наклали штраф. Нагадаю, в Узині місцеві роками скаржаться на сморід, який ймовірно створюють підприємства, які працюють в місті та на його околицях. Для багатьох жителів Білої Церкви та району пенсійний фонд є не лише установою, що нараховує державні виплати, а й місцем, де допомагають розібратися з низкою соціальних питань. Тож скільки відділень працює у Білій Церкві та в селах, чому не варто з усіх питань їхати до ПФУ, а можна зробити це онлайн, розкаже моя колега Олена Бойко.
Головне управління пенсійного фонду в Білій Церкві надає допомогу з питань пенсійного забезпечення. Тут консультують громадян, приймають заяви на призначення державних виплат та проводять їхній перерахунок. Окрім цього, клієнти можуть отримати роз'яснення щодо субсидій чи електронних сервісів фонду.
Хочу зазначити, що кожен пенсіонер і не тільки застрахована особа, яка вже є в реєстрі застрахованих осіб, у разі зміни паспортних даних вони мають звертатися до органів пенсійного фонду і повідомляти про ці зміни. Ці зміни ми можемо приймати безпосередньо в сервісних центрах, або ж такі анкети застрахованої особи можуть подаватися через веб-портал пенсійного фонду. Людина підписує його цифровим підписом, ну це зручно і економить час людей.
Зі слів фахівчині, в день до них звертається орієнтовно 150 людей. Однак багато хто цілеспрямовано їде у відділення на бульварі Олександрійський, 106, створюючи черги та ажіотаж. Хоча воно не єдине у місті. Проконсультуватися також можна за адресами вулиця Героїв 72-ї бригади, 12, вулиця Ярослава Мудрого, 2, проспект Незалежності, 34 та 55. Тож фахівці просять мешканців міста та району не їхати через всю Білу Церкву, а звертатись до найближчого відділення.
Прийом громадян здійснюється за екстериторіальним принципом і незалежності від того, де людина зареєстрована або проживає, особа має право звернутися і отримати весь спектр послуг кваліфікованими спеціалістами Головного управління Пенсійного фонду.
Крім офісів у Білій Церкві, відділення пенсійного фонду працюють у різних населених пунктах району, зокрема в Сквирі та Ставищі. Тут люди можуть отримати аналогічну допомогу від консультацій до прийому документів. Для багатьох це зручно, адже не потрібно долати десятки кілометрів.
За кожним ще відділом обслуговування громадян закріплені робочі віддалені місця. Тобто, так як і за нашим відділом обслуговування громадян, Закріплено ще два віддалених робочих місця. Це в селі Озерна Маловіченської ОТГ, де ми здійснюємо прийом кожну другу середу місяця з 9 до 3 години дня, і в Фурсах, це до Фурсівської ЦНАПів Фурсівської ОТГ, де ми здійснюємо також прийом з 9 до 14 години. Також в Узині у нас є ще наше відділення, яке знаходиться за адресою місто Узин, вулиця Котляревського, 16А, і де здійснюють наші спеціалісти також прийом.
Пенсіонер Василь Найченко каже, до пенсійного фонду на проспекті Незалежності 34 звернувся вперше і якістю обслуговування неабияк задоволений.
Все було добре, в чергі недовго, обслуговували нормально. Я дуже радий, що в нас такий пенсійний фонд.
А ви за якою послугою сюди звернулися?
А я просто міняв паспорт на ID-паспорт. І тоді мені вчора перезвонили, щоб я прийшов в пенсійний фонд, щоб змінив там різні дані.
Кількість пенсіонерів в Україні становить понад 10 мільйонів 342 тисячі осіб. І піклування про них є невід'ємною частиною щоденної рутини фахівців пенсійного фонду. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Відкрийте більше новин з нашим сайтом bc.espreso.tv. Унікальні історії про людей, які надихають, актуальні графіки відключень світла, ексклюзивні матеріали та аналітика. Усе це чекає на вас онлайн. Ми працюємо для того, щоб ваш день був простішим і зрозумілішим. Зайдіть на сайт вже зараз і переконайтесь самі. Окопні свічки – це тепло та світло для наших воїнів. Їх виготовленням у Білій Церкві займаються як організації, так і небайдужі містяни. Одна з них – колишня вчителька математики Наталія, яка разом з чоловіком долучилася до цієї ініціативи майже 2 роки тому. За цей час подружжю вдалося виготовити 2000 окопних свічок і зупинятися не збираються. Вважають, так наближають нашу перемогу. Штучні джерела тепла зазвичай роблять під замовлення військових або волонтерських організацій. Але, як каже пані Наталія, постійно стикаються з дефіцитом парафіну, який є основою виготовлення свічок. Жінка постійно вигадує різноманітні ініціативи, наприклад, адвент-календарі для підлітків, кошти з яких йдуть на закупівлю матеріалу. Тож благодійниця закликає усіх небайдужих долучатись до цієї справи. Допомогти можна картоном, банками, парафіном або ж донатом. Адже кожна свічка – це невеликий, але важливий крок для підтримки українських воїнів. Звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані.
Свічки потрібні, дуже потрібні нашим воїнам, вони зігрівають, вони душу гріють. Вони у мене, до речі, всі з двома фітілями. Математику використовую, тому що на двох прямих, що перетинаються або паралельно, можна поставити площину тільки одну провести. Тому вони в ящиках не хилитаються, вони чітко стоять. В основному парафін, треба гроші на парафін. Я замовляю його і мені вистачає, ну, 50 кілограм я розливаю за 3 півдня. Тобто по півдня я заливаю, ну, от на 50 кілограм раз і нема. І в мене зараз оці свічки, і ще цілий мішок є свічок не залитих. Парафін завтра прийде, але мені ці свічки я ще ж докручу, і знову парафіну не буде. Тобто постійно нехватка парафіну йде. Як мені в тому році сказав один військовий, коли забирав свічки, каже, ну, я йому віддаю, ну, кажу, у мене тільки от 600 свічок і все. І він каже, ви розумієте, що ви 600 разів зігріли хлопців. Мені так приємно стало. От, так що долучайтеся.
І за традицією зараз розкажу вам, яку погоду на тиждень прогнозує Укргідрометцентр. У вівторок у Білій Церкві буде ясна погода від мінус 6 до 1 градуса морозу, без опадів. У середу на 2 градуси буде вище, а в четвер трохи потеплішає – від 0 до плюс 2. У п'ятницю та суботу синоптики обіцяють сильний дощ зі снігом, максимум 1 градус. Неділя теж буде похмурою і прохолодною. На цьому наш сьогоднішній випуск завершується, але наша команда продовжує працювати, аби завтра вийти до вас з свіжими головними новинами Білої Церкви. Ми розповідаємо те, про що інші мовчать або не договорюють. Не ігноруйте повітряні тривоги та підтримуйте наших військових.